четверте квітня, люди добрі, двигаюся з Варуса. Очередь дуже велика. Скуповую все підряд, а іменно воду. Вода подорожала сразу трошки. Я взяв п'ятилітрову баклажку за шістдесят гривень. І води практично немає. Це так, виходжу до вас на п'ять секунд екстрено, да? Зв'язано це з тим, що нам сьогодні в інтернеті під вечір написали приготуватися, що ночі може можливий взрыв на Запорожжі. В общем, взрыв типа п'ятдесят на п'ятдесят, не, не факт, що буде, но приготуватися. І з цим зв'язано те, що великі очередя на магазинах. В магазинах Варусі, А Т Б, везде. Ось я придбав теж бутилочку води на всякий случай за шістдесят гривень. Я оце думаю, якщо буде все-таки взрыв. У нас погода другий день, ну, немає вітру. Получається, що в случае радіація якась чи що, то воно ж должно вітром нестись кудись. А у нас цією жарою нема вітру зовсім.
Получається, і нести його нічим, якщо дійсно є там якісь, якась радіація і тому подібне. Не знаю, не знаю. Не буду розсуждати, гадати, а буду надіятися, що все буде добре і нічого не трапиться. І ми знову вийдемо на роботу, і все буде хорошо. Пізно не вертався я ще так додому, трохи задержався і зайшов в магазин минут на сорок. Відстояв очередь, гребуть з поличок усе. Я взяв, що осталося, трохи туалетної бумаги і бутилочку води, практично предпоследню. Ось такі діла, люди добрі. Буду держать вас в курсі, якщо що, на всякий случай. З вами був Олександр, це місто Дніпро, четверте липня. І до зустрічі на моєму каналі. Надіюсь, з хорошими новинами.